Є частина санкцій, які прив'язана до Криму, є частина санкцій, які прив'язана до Донбасу. Ми наголошуємо на тому, що санкції не можуть бути зняті, поки всі пункти Мінських угод не будуть повністю імплементовані. Жодної торгівлі тут не має бути. Починаючи від виведення військ і закінчуючи повернення контролю над кордоном. Починаючи з роззброєння незаконних збройних формувань і завершуючи проведення виборів по українському законодавству місцевих органів влади. Ні на які торги Україна не піде. Я згадую свій виступ на засіданні Ради Європейського Союзу, тому я і казав там: друзі, не треба декларацій. Давайте ми чітко зафіксуємо, що має бути зроблено. Дуже важка дискусія, я вперше про це кажу, була про кордон. Ми присвятили цьому двадцять п'ять хвилин. Але я кажу, без повернення контролю над кордоном нічого не працює. А давайте О Б С Є кордон віддамо. Ні. Ключова позиція – це має бути виведення, деокупація і контроль над кордоном. Лякають, що ми більше ніколи цих людей... Слухайте, я жодної, жодних сумнівів не маю, що як тільки російські війська підуть, як тільки будуть роззброєні незаконні формування, як тільки ми візьмемо контроль над кордоном, люди побачать, що життя змінилося.